Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати» і ми продовжуємо наші зустрічі з юристом, правозахисником, адвокатом Іваном Громиком. Сьогодні будемо говорити про персональні дані. Тема не нова, але ж актуальна. Іване Миколайовичу, цифровізація – це вимога сьогодення, і в досить багатьох установах громадянам доводиться давати згоду на е, використання їхніх персональних даних. Але все-таки, наскільки це безпечно?
А ну, дивіться, персональні дані – це взагалі цікава тема, оскільки в свій час, у дві тисячі одинадцятому році був прийнятий закон про захист персональних даних. Прийняття цього закону – це була вимога Євросоюзу, тобто у нас цілий пакет був законодавчих актів, коли ще за попереднього президента Януковича ми йшли в Європу, на жаль, чомусь не дійшли при ньому, але йдемо зараз. Але туди Євросоюз виступив, був цілий перелік документів, в тому числі і закон про захист персональних даних. Дійсно, коли ми зараз звертаємося в багато установ, значить, вимагають та установа інформа... інформовану згоду на обробку персональних даних.
Давати згоду, відповідно, так.
Ну, це, по-перше, передбачено законом. Пов'язано з тим, оскільки є цілий перелік персональних даних. А що таке персональні дані? Це відомості чи сукупність відомостей про фізичну особу, яка ідентифікована або може бути конкретно ідентифікована. Тобто, ну, давайте скажемо, персональні дані – це прізвище, ім'я по батькові, дата народження, місце народження, значить, адреса, да, адреса, місце проживання, значить, паспортні дані, релігійна приналежність, політична приналежність.
Паспортні дані.
Відповідно, персональні дані – це інформація про стан здоров'я, значить, про освіту.
Угу.
Ви пам'ятаєте, колись у нас випускалися телефонні довідники?
Так, були такі, так.
Значить, і був телефонний довідник, де було прізвище, ім'я по батькові, прізвище, е, ініціали, адреса і номер телефону.
Угу.
Зараз їх немає. Ви практично в відкритому доступі їх не знайдете.
Угу.
Ви знайдете телефонні довідники по установах, по юридичних особах, суб'єктах господарювання. Но по громадянах не знайдете, оскільки це, по суті, є інформація про персональні дані. Значить, якщо, наприклад, прізвище по батькові – це теж персональні дані, але це не конфіденційна інформація, оскільки особу можна ідентифікувати, то в подальшому персональні дані і відповідні органи, в тому числі, чи це приватні структури, чи це державні органи, комунальні органи, в своїй діяльності вони накопичують певну інформацію про певних осіб, і тому є персональні дані. Оскільки без отримання персональних даних, наприклад, неможливо виконати певні функції. Наприклад, ну, беремо соціальний захист.
Призначають соціальну допомогу. Для того, щоб особі призначити соціальну допомогу, необхідно однозначно, в принципі, персональні дані. Це і не тільки просто прізвище по батькові, це і число, місяць, рік народження, код ідентифікаційний, місце проживання, значить, склад сім'ї, його доходи. Якщо людина, наприклад, відмовляється надати персональні дані, тому орган не може виконати свої функції. Відповідно, якщо людина надає персональні дані, той орган, який отримав ці персональні дані, значить, там є працівники, які також несуть відповідальність за збереження цих персональних даних. Держава створила такі умови, значить, органи, які ведуть базу персональних даних, значить, не будь-хто може, наприклад, вести, а мають повідомити Уповноваженого Верховної Ради з прав людини про те, що вони ведуть, скажімо, проводять збір персональних даних.
Угу.
Ну, в даному випадку держава створює умови, коли вона знає, хто збирає, ну і відповідно вона ці органи контролює. Оскільки розповсюдження персональних даних є, наприклад, ну, певні персональні дані, які особа не хоче, щоб вони були в відкритому доступі розповсюджувалися.
Угу.
Тому є відповідний захист. Наприклад, дані про стан здоров'я – це теж є персональні дані. Але в той же час, якщо, наприклад, є обробка цих персональних даних, наприклад, медичні працівники, хоча це пов'язано, наприклад, з охороною здоров'я, значить, законодавство про охорону здоров'я чітко визначає, що інформація про стан здоров'я – це є інформація з обмеженим доступом, тобто, скажімо, це лікарська таємниця, яка не може бути розголошена без згоди пацієнта. В той же час я вам скажу такий приклад. Людина працює в будь-якій, чи це в приватного підприємця, чи юридичній особі, чи в будь-якій комунальній державній установі, значить, вона захворіла.
Угу.
Значить, дається листок непрацездатності, значить, відповідно, в даний час, колись це органи соціального страхування, зараз пенсійний фонд, значить, проводить виплати. Ну, щоб провести виплати, необхідно бачити, ми, тобто, скажімо, інформацію, той самий листок непрацездатності. Відповідно, органи пенсійного фонду, які зараз дійсно, вони мають провести, провести перевірку, чи правомірно був виписаний цей листок непрацездатності, чи дійсно особа хворіла, значить, це пов'язано з збором персональних даних і відповідну інформацію, в тому числі і частково збором про стан здоров'я.
Угу.
Зараз в листках непрацездатності, наприклад, діагноз не пишеться, але вказується, тобто, скажімо, пункти, скажімо, класифікація по цих захворювань. Значить, і таких випадків дуже багато, тому однозначно є персональні дані, і люди звертаються. Якщо людина просто відмовляється виконати персональні дані, значить, надати згоду на обробку персональних даних, це може бути підстава для відмови їй надання відповідної послуги.
От все-таки, що має насторожити і коли не варто давати згоду на обробку персональних даних?
Ну, в будь-якому випадку людина, яка, наприклад, має надавати згодку на обробку персональних даних, вона може з'ясувати в тої особи, з якою метою, значить, будуть оброблятися персональні дані. В першу чергу. Значить, якщо особа вважає, що це нелегітимна мета або всупереч вимогам законодавства, ну туди вона може відмовитися, але може з'ясувати, тобто, скажімо, значить, у керівника цієї установи або в інших осіб, чи правомірна ця вимога на обробку персональних даних. Ну, для прикладу, скажу, от ви приходите, є в нас сервісні центри, ви хочете отримати, людина хоче отримати посвідчення водія. Відповідно, це опять же персональні дані. Якщо людина відмовляється, значить, надати персональні дані, ну, відповідно, структура не може надати відповідні послуги, вчинити відповідні дії. Тому в першу чергу з'ясувати, значить, да, значить, і, і в даному випадку, якщо є сумнів, є всі питання, все, що пов'язано з персональними даними, це входить в компетенцію Уповноваженої Верховної Ради з прав людини і її регіональних, скажімо, підрозділів. Будь ласка, це відкрита інформація, людина може звернутися, поцікавитись, правомірно дію чи неправомірно. Якщо дані пов'язані з виконанням функції держави органів місцевого самоврядування, то де в даному випадку інформ... це вже не підпадає під захист персональних даних, оскільки особа публічна, вона дала згоду, тому, от, наприклад, подають електронні декларації. Якщо електронні декларації – це інформація про майновий стан даного суб'єкта, членів його сім'ї. Будь ласка, це вже відкрита інформація. Тому це в першу чергу треба цікавитися, з якою метою і які дані, значить, і чи вони пов'язані, е, збір цієї інформації з тою метою, з якою особа звернулася до відповідного органу.
От скажіть, будь ласка, от коли проводять різноманітні опитування або збір підписів за щось, чи проти чогось, чи проти когось, і збирають також персональні дані, тому що людина не лише вказує свої прізвища, ініціали і ставить підпис, а вказує ще паспортні дані. Це законно чи ні?
Ну, закону в тих випадках, якщо це прямо передбачено законодавством. Тобто, ну, для прикладу скажу, остання подія, наприклад, в нашій громаді відбувалася, це е, значить, проходило опитування чи громадське обговорення кандидатур на посаду старости.
Так.
Так, відповідно, це передбачено законом про місцеве самоврядування, значить, де написано в такому випадку, якщо проводиться, значить, та особа, яка проводить, вона повинна ідентифікувати, оскільки участь в громадських обговореннях приймають тільки ті особи, які проживають на території даної місцевості, і також, відповідно, треба ідентифікувати, значить, да, певні дані, наприклад, дається прізвище, ім'я по батькові, значить, адреса, місце проживання, значить, і, можливо, навіть паспортні дані.
Угу. Угу.
В даному випадку, оскільки, е, згідно чинного законодавства, значить, Необхідно ідентифікувати, чи дійсно ці особи, і вони проявили таке волевиявлення. Інші випадки є, наприклад, ну, закон є, передбачає, наприклад, відкликання депутата за народною ініціативою.
Так.
Там теж обов'язково є певна процедура, де виборці даного відповідного виборчого округу, значить, вони є, створюється ініціативна група, видаються підписні листки, значить, ці підписні листки підписуються, значить, їх необхідно ідентифікувати, і виборча комісія має право перепровірити до десяти відсотків, значить, а як вона може ідентифікувати?
Угу.
Саме якраз по цих даних.
Угу.
Тому є інформація, коли вона розповсюджується, законом передбачено, коли має, наприклад, обов'язково ця інформація. Якщо, наприклад, людина відмовляється, не надає свою інформацію, ну туди і він і не може бути врахований його голос, його волевиявлення. Аналогічна ситуація, наприклад, ви йдете на вибори.
З паспортом і, звичайно, так.
Паспортом, так не тільки там паспорт, тобто, скажімо, значить, вас мають ідентифікувати. Паспорт, число, місяць, рік народження, адреса, місце проживання, значить, є е, виборчі списки, де якраз це все зазначено, ця вся інформація відповідно є. Це законом визначено. В тих випадках, які визначено законом, в даному випадку, ви, якщо, наприклад, приходите на вибори, ви ж не надаєте згоду на обробку персональних даних. Це законом визначено.
Зрозуміло. Чи безпечно надавати всю конфіденційну інформацію адвокатам?
Ну, дивіться, це питання адвоката, є, є закон про адвокатуру, адвокатську діяльність, є адвокатська таємниця. Всю інформацію, яку отримав адвокат від клієнта з особою, з якою спілкується, це є адвокатською таємницею. І він взагалі не має, не має права її розповсюджувати, значить, може тільки виключно за згодою свого клієнта.
Угу. Угу.
Тому за це адвокат несе відповідальність. А по-друге, ну, давайте скажемо так, якщо адвокат не володіє інформацією про клієнта в деяких випадках, то як він може належним чином надавати відповідну допомогу, представляти його інтереси? Ну, для прикладу, я вам зараз кажу, що е, внесені зміни в процесуальне законодавство, значить, і зараз особа, яка подає позов до суду, обов'язково повинна вказувати код ідентифікаційний.
Угу.
Це не вимога адвоката, це вимога, в принципі, держави, значить, і позивача обов'язково відповідача. Якщо, наприклад, особа не, не знає цю інформацію, не має коду ідентифікаційного згідно релігійних переконань, значить вона обов'язково повинна вказувати дані паспорта.
Угу.
Тому, якщо адвокат неналежним чином використовує, за це він несе відповідну відповідальність. Оскільки адвокат не є е, суб'єктом, який збирає чи обробляє персональні дані. Він тільки отримує ту інформацію, яка йому необхідна для здійснення адвокатської діяльності, значить, і з метою надання кваліфікованої правової допомоги своєму клієнту. Тому в даному випадку, наприклад, під час е, виконання своїх повноважень адвокат може збирати інформацію про інших осіб, якщо це пов'язано, наприклад, з виконанням правової допомоги, і це не буде порушенням.
Угу.
Якщо, наприклад, адвокат не володіє інформацією, ну, давайте скажемо так, якщо є цивільна, наприклад, справа про відшкодування збитків, пов'язана, наприклад, медичні справи, значить, з неправильним лікуванням чи з лікарською помилкою, значить, то однозначно, якщо адвокат не володіє інформацією про стан здоров'я, він не може, тобто, вчиняти відповідні дальші дії, оскільки це пов'язано призначення експертиз чи ще якісь.
Угу.
Чи, наприклад, особа отримала тілесні пошкодження, чи то внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, чи внаслідок хуліганських дій, чи якої інших відповідних дій. Це теж пов'язано з станом здоров'я. Якщо адвокат, клієнт не буде давати згоду, повну інформацію, відповідно, адвокат не зможе відпрацювати належну тактику захисту чи представництва інтересів свого клієнта, ну і це може вплинути на якість роботи адвоката.
Повну інформацію то.
Тому в даному випадку я вважаю, що клієнт має працювати з адвокатом, тобто, а якщо адвокат вже вчиняє протиправні дії, да, для цього є держава встановила, значить, заходи притягнення до відповідальності, значить, вплоть до того, що адвоката можуть позбавитися е, свідоцтва на право заняття адвокатською діяльністю. Ну, це вже передбачено законом про адвокатуру, адвокатську діяльність і правилами адвокатської етики.
А можете розказати, які найчастіші схеми використовують шахраї, заволодівши персональними даними?
Схем дуже багато, вони постійно удосконалюються, різні появляються, деколи вертаються старі схеми якісь були, бо то, що е, все нове, це добре забути старе. Ну, як варіант, тобто, якщо людина володіє персональними даними, для прикладу я скажу, от такі схема, наприклад, вона була і по нашому Кам'янець-Подільському району, коли, наприклад, е, недобросовісні особи використовували дані осіб і на них приватизовували земельні ділянки. Тобто це в нас Колодіївка, там, де є, був радгосп, Староушиця, так, таким чином були приватизовані. Ну, то люди навіть не знали про те, і саме цікаво, що ці люди були з різних регіонів, тобто не наші місцеві, що люди не, в деяких випадках багатьох не знали, що на їхнє ім'я приватизовували земельні ділянки.
Угу.
Друга інформація – це персональні дані використовуються для е, фінансових шахрайств. Це отримати інформацію, отримати кредити. В свій час дуже було, пам'ятаєте, популярно, що дві тисячі восьмий, коли кредити бралися направо-наліво, можна було піти товар взяти, телефони в магазині взяти. Використовують персональні дані, щоб отримати доступ до, значить, банківської таємниці, щоб потім брати. Також використовують персональні дані з метою, тобто у нас є соціальні мережі, наприклад, для того, щоб взламати ці соціальні мережі, зайти на особисту сторінку, ви чуєте, деколи ви, ви в інтернеті є випадки, тобто, скажімо, що от чи в мережі, чи то Фейсбук, чи то Viber, чи інші, що взламали сторінку і відповідно з тої сторінки розсилають знайомим, що там якась допомога, люди коли не перевіряють, ну вони ж довіряють, значить, і отримують, відповідно, скидують соціальну допомогу.
Я про це теж хотіла запитати. От сторінки у соцмережах, це начебто вже і не персональні дані, але це також є небезпечним.
Ну, однозначно, тобто в даному випадку, якщо, якщо особа сама добровольно висвітлила інформацію, значить вона вказала, значить вона, вона фактично її сама розповсюдила.
Угу.
Якщо цю інформацію використовують інші особи, це вже не буде незаконне використання, оскільки особа відкрито виклала цю інформацію, значить вона надала дозвіл і відповідно.
На її використання.
Так, да, і я буквально недавно бачу практику судову, де так само, значить, особа звернулася з захистом своїх честі і гідності, значить, що розповсюджували її там фото, відео, значить, і суд в позові відмовив. Мотивація була така, що, будь ласка, ви ж виставили на соціальну мережу, значить, ви на загальне, на загальне, значить, наше, да, широкий загал ви оприлюднили, значить, ви, по суті, дали мовчазну згоду на його використання.
На, на широкий загал це самі оприлюднили. Угу.
Тобто є випадки, коли, наприклад, на сьогоднішній момент в соціальних мережах свої дані, число, місяць, рік народження, тобто розповсюджують, номера телефонів. Для прикладу скажу, от останніх це була інформація, в інтернеті пішла, що, наприклад, ЮНІСЕФ, поважна міжнародна організація, тобто, скажімо, значить, збирає інформацію, до першого вересня буде забезпечувати школярів, першокласників шкільним приладдям, портфелі, то все.
Угу.
Потім ЮНІСЕФ розповсюдило інформацію, що воно таких акцій не проводить. Значить.
Досить багато таких інформацій з'являлося, наприклад, від пенсійного фонду, начебто будуть якісь додаткові виплати, реєструйтесь. Тобто це теж такі фейкові сторінки.
Так, ми в попередніх передачах з вами говорили про те, що, наприклад, викидають, що там десь якась організація ООН, то все проводить відповідні виплати.
Угу.
В першу чергу є, зайдіть в інтернеті на офіційну сторінку даної організації, оскільки в такому випадку, якщо це серйозна організація, чи то ЮНІСЕФ, чи Червоний Хрест, чи ще, тобто в них серйозні потужні сторінки, і вони зразу зайдуть, коли ви наберете, вони перше буде кидати, бо в них їх продвигаються все ж таки, і ви будете бачити, є на них ці акції чи нема.
Угу.
Якщо на головній на сторінці нема цієї акції, цієї організації, то вже виникає певний сумнів, значить, чому є. От так само персональні дані, тобто, наприклад, от, людина, знаючи персональні дані особи, починає здійснювати дзвінки по телефону, дзвонить в оці телефонні шахрайства, що у вас там син в аварію попав, чи ваша дочка в аварію попала. Аналогічна ситуація, чи особа, наприклад, використовуючи персональні дані іншої особи, звертається до, з якоюсь метою до певних осіб, Наприклад, йде збір, да, наприклад, благодійна допомога. Є багато організацій, які здійснюють благодійну допомогу, значить, які проводять збори коштів, але є випадки, в дуже багатьох випадках, коли, наприклад, шахраї цим користуються, беруть фото, да, під чужим брендом, тобто, скажімо, значить, і збирають кошти.
Під чужим брендом,
На жаль, таких випадків є. І, і що, що пов'язано з війною, що є дійсно особи, які займаються волонтерською діяльністю дуже потужно, а є особи, які під їхньою маркою, тобто, скажімо, вчиняють відповідні шахрайські дії. Ну, з цим треба дуже обережним, бо то, що, а особливо зараз в наш час, коли, значить, інформатизація, технічний цифровізація, технічний процес пішов, значить, тобто десь, не, якщо ви не знаєте, як його правильно зробити, краще його не робіть.
цифровізація, ну так. Дійсно, люди досить часто самі реєструються у яке, через якісь оголошення, реєструються на якихось сайтах, розголошують свої персональні дані, а потім дивуються, звідки шахраї беруть, до прикладу, їхній номер телефона або їхні якісь паспортні дані. Тобто, дійсно, з цим треба бути дуже обережним. Але все-таки наостанок, на завершення нашої розмови, якою є відповідальність за розголошення персональних даних?
У нас є адміністративна відповідальність за порушення законодавства у сфері захисту персональних даних. Значить, це, цими питаннями опікується Уповноважений Верховної Ради з прав людини, його відповідні офіси, оскільки е, всі суб'єкти, які хочуть займатися збором, обробкою персональних даних, вони зобов'язані повідомити Уповноваженого Верховної Ради, є відповідні форми, є порядок звернення. Значить, і у випадку, якщо це не буде зроблено, адміністративна відповідальність, значить, Уповноважений Верховної Ради з прав людини має право робити приписи, реагувати, відкриває дисциплінарні провадження, складає протоколи про адміністративні правопорушення. І є кримінальна відповідальність, це стаття сто вісімдесят два Кримінального кодексу України, порушення недоторканності приватного життя, яка передбачає, що незаконне збирання, зберігання, використання, знищення, поширення конфіденційної інформації про особу або незаконна зміна такої інформації, крім випадку, передбачених іншими статтями, передбачає, тобто, кримінальну відповідальність. Тому, хоча Цивільний кодекс передбачає, що особа вправі, в принципі, збирати, тобто інформацію, поширювати, є певна межа. Як я завжди кажу, право кожної людини закінчується там, де починається право іншої людини. Значить, тому в даному випадку є відповідальність, і осіб притягували, тобто, скажімо, до, у нас є випадки про притягнення до адміністративної відповідальності, до кримінальної відповідальності, притягували за порушення недоторканності приватного життя.
На сьогодні це були всі питання. Тема цікава, обширна. Якщо когось щось буде цікавити, в принципі, люди можуть звертатися за правовою допомогою. Наша програма «Варто знати» завжди у цьому вам допоможе.
Да, завжди будемо вам допомагати.